Всіх присутніх із святом, яке, власне, сьогодні розпочинається його святкування, чотирнадцятого березня. Це вісімдесятип'ятиліття від дня проголошення Карпатської України незалежною державою, бо саме чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року увечері Августин Волошин від імені уряду Карпатської України проголосив Карпатську Україну незалежною державою, обумовивши, що наступного дня, п'ятнадцятого березня, збереться Сойм Карпатської України, який підтвердить, е, відповідно історичне це доленосне рішення. Оголосив, як вам відомо, по радіо Хуст після тривалих нарад, е, урядових нарад у Хусті, бо у Хусті знаходилася столиця Карпатської України. А в чому, чому, власне, ту, саме в той момент увечері чотирнадцятого березня? Справа в тому, що, е, від ранку чотирнадцятого березня фактично Чехословацька держава, федеративна держава, до складу якої входила Карпатська Україна як автономія, припинила своє існування. В обід, або точніше в дванадцять, е, о дванадцятій годині вісім хвилин, Словаччина, теж автономія, така ж як і Карпатська Україна, проголосила, е, незалежність під протекторатом Німеччини. Е, на світанку чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року угорські війська здійснили широкомасштабний наступ на Карпатську Україну, ну, найперше з Мукачева в напрямку Чинадієва і Сваляви. В Сваляві якраз знаходився штаб дванадцятої Чехословацької дивізії. Тому Августин Волошин, як прем'єр Карпатської України і федеральний міністр на той момент Чехословаччини у справах, е, Карпатської України, звернувся до командира дивізії, дивізійного генерала Олега Сватика, приступити до оборони Карпатської України. Е, командир дивізії розгорнув від-, відповідно військо, віддав відповідні накази, а це була доволі боєздатна військова сила. Однак з Праги надійшов наказ про загальну евакуацію як військових частин, так і державних службовців. Її мав забезпечити генерал армії Лев Прхала. Лев Прхала на той момент був чинним міністром уряду Карпатської України. Відповідно, він виконав офіційно доручення про евакуацію. Тому Олег Сватик повідомив прем'єра, свого прем'єра, а він йому був, координував свої дії, бо там була окремо створена структура, пов'язана з безпекою оборони Чехословацької держави. А нам відомо, що від грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Августин Волошин, як прем'єр Карпатської України, входив в Раду національної безпеки і оборони Чехословацької Республіки. Олег Сватик повідомив про наказ і про організовану евакуацію двома напрямками, починаючи від ранку чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Один напрямок – це був словацький напрямок евакуації, власне, від Сваляви через Сваляву на Перечин, відповідно, Березний. А другий напрямок – це був е, Хустський напрямок. Його прикривав сорок п'ятий румунський полк, один із кращих в тодішній словацькій армії, який забезпечував оборону як столиці Хуст весь час, е, у ті півроки існування автономії, майже півроку, так і евакуацію державних е, службовців і військових частин. Тому чотирнадцяте березня – це переломний, переломна дата в історії Карпатської України, фактично проголошення її незалежності, яке де-юре було підтверджено п'ятнадцятого березня Соймом Карпатської України, і тому ми закономірно відзначаємо його п'ятнадцятого, п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Але на той момент в Празі діяло представництво Карпатської України, яке очолював Вікентій Шандор, і він чотирнадцятого березня після обіду повідомив посольство восьми країн, а також центральний уряд, тобто президію Ради міністрів Словаччини, а також Міністерство закордонних справ про те, що Карпатська Україна проголошує свою незалежність. Було вісім впливових держав – Німеччина, Італія, Велика Британія і таке інше, були повідомлені про незалежність саме після обіду чотирнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Далі тривали урядові наради, і вже потім Августин Волошин виступив на радіо Хуст і проголосив незалежність, про яку я говорив. Тому закономірно, що ми зібралися саме чотирнадцятого березня, відзначаючи вісімдесят п'яту річницю Карпатської України. Принагідно, власне, на ці дні припадає і сто п'ятдесятиліття від дня народження Августина Волошина, бо він народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Його ім'я носить Карпатський університет, і, відповідно, за окремим, за окремими заходами буде вшановано цей славний ювілей. І, власне, своє шістдесятип'ятиліття Августин Волошин уже зустрів сімнадцятого березня в дорозі Румунію, оскільки уряд Карпатської України був евакуйований. Як відомо, Августин Волошин був обраний п'ятнадцятого березня президентом Карпатської України, незалежної держави, і він як президент ужив можливих заходів для захисту Карпатської України. Найперше він звернувся за військовою допомогою до Німеччини, а Німеччина була гарантом територіальної цілісності Карпатської України після, ну як і Словаччини, після Віденського арбітража другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Після відмови Німеччини він звернувся за таким же захистом до Румунії. А Румунія була союзною державою до Чехословацької держави. Румунія від, відреагувала яким? Своєрідним чином. Вони виступ, висловили ноту, дипломатичну ноту до уряду не не окуповувати східну частину, тобто залишити в спокої Мараморош, оскільки там проживає румунське населення. Звісно, вони провели консультацію з Берліном, Бухарест з Берліном. Берлін сказав, що питання вирішено зовсім по-інакше, і Румунія не вжила заходів, але надала можливість евакуюватися війську і державним службовцям через її територію, в тому числі і уряду Карпатської України. Звісно, частина уряду була відправлена на перемовини з Будапешт для того, щоб зупинити цей натиск. І очолював цю делегацію Михайло Бращайко. Він, до речі, в Будапешті затримався аж до вересня. Він готував різні меморандуми для того, щоб захистити усіх патріотів, які залишилися і були ув'язнені окупаційною, окупаційною владою. Тобто уряд Карпатської України виконував свої повноваження в межах тої військово-політичної обстановки, яка склалася на той момент від чотирнадцятого березня і, і, і так далі. Крім того, маловідомий факт той, що Августин Волошин, уже перебуваючи в еміграції, але виконуючи свої повноваження, зустрічався з впливовими політиками, зокрема прем'єр-міністром е, Югославії е, Драгішею Цветковичем. Е, це було двадцять першого березня, і, власне, він був прийнятий дуже так урочисто. До речі, і в Румунії, і в Югославії уряд Карпатської України е, приймали належним чином як союзника. Чому? Тому що Чехословаччина, Румунія і Югославія були союзниками в міжвоєнний період по Малій Антанті. І вони були, вони були занепокоєні угорською експансією і Югославія, і Румунія. Вони, ну, те, що відбувалася окупація і анексія Карпатської України, це не входило жодним чином в національні інтереси ні Югославії, ні Румунії. І тому прем'єр, ви розумієте, офіційний, це офіційна посадова особа, приймав і офіційно, це писали газети югославські і так далі, і так далі. Висвітлювали цей візит, вони зустрілися, і він надав і матеріальну допомогу, і е, вирішив питання, пов'язані з карпато-українськими біженцями. Бо на цьому, на той момент ключовим, звісно, після того, як словацькі війська відмовилися захищати Карпатську Україну, на її захист вирушили добровольчі підрозділи Карпатська Січ. Завідомо, завідомо це було, що вони не справляться з сорокатисячною регулярною армією Угорщини, але вони проявили масовий героїзм, провели майже три десятки боїв, і один найбільш відомий – це на Красному полі шістнадцятого березня тридцять дев'ятого року. Подвиг, як ми називаємо символічно, трьохсот українських спартанців, бо, власне, на Красному полі загинуло понад двісті захисників, ну не триста, а понад двісті захисників Карпатської України.
І от відбулися такі доленосні події, які, власне, війшли в історію, в світову історію, історію України під назвою Карпатська Україна, або унікальний феномен українського державотворення, загалом українського державотворення, а на Закарпатті тим паче. Бо на Закарпатті в історії нема більш знаменитої сторінки, як історія Карпатської України. Хоча є два феномени в новітній історії, і ми повинні, ну, приділяти їм значну увагу у нашій щоденній роботі. І це і Гуцульська республіка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року, ну і, звісно, Карпатська Україна, яка за своїм масштабом і феноменом перевершила тогочасні події, які мали місце в цьому, в цьому регіоні. Хочу привітати на сам кінець із усіх із знаменним ювілеєм, насамперед сто п'ятдесятиліттям від дня народження Августина Волошина і вісімдесят п'ятою річницею від дня проголошення Карпатської України незалежною державою. Дякую вам за увагу.